Запоріжжя – один із найбільш забруднених регіонів країни. З початком Великої війни в рази додалося роботи і поліцейським вибухотехнікам. Вони також наполегливо працюють на місцях прильотів та знищують ворожі боєприпаси. Ну а ще проводять вибухові експерименти. Що це таке і для чого потрібно, розкаже Інна Гогой.
Без зайвих рухів та дуже обережно поліцейські вибухотехніки готують цю реактивно-штурмову гранату до ліквідації. Це потрібно, аби підтвердити, чи здатна вилучена ер ша ге до вибуху. За схожим алгоритмом фахівці вибухотехнічної служби перевіряють й інші раніше вилучені пристрої. Після вибуху експерти оглядають місце, збирають фрагменти та уламки боєприпасів. Кажуть, така робота називається вибуховий експеримент.
В рамках кримінальних проваджень в певних випадках є потреба з'ясувати на придатність до вибуху конкретного вибухового пристрою. Ну, тобто з'ясувати остаточно це, ну, вибуховий пристрій промислового або саморобного виготовлення, або це просто, скажімо так, муляж.
Окрім цього, поліцейські вибухотехніки працюють і на місцях влучань після обстрілів, оглядають територію та шукають нерозірвані боєприпаси або їхні частини. Вони можуть ховатися у зруйнованих будівлях або під завалами. Те, що небезпечне, знешкоджують на місці. Вибухотехніки кажуть, їхня робота – то ціла наука, де необачність може коштувати дорого.
Треба знати багато нюансів є, треба знати його устрій, як він працює, що з ним може статися, могли його переробити. Тобто, ну, це по місту все з'ясовується.
Про правила безпеки вибухотехніки постійно нагадують усім жителям Запорізької області. Будь-які підозрілі предмети в жодному разі не можна чіпати чи пересувати.
Буває, коли цивільні, не знає, як воно робить, підриваються на невідомих об'єктах. Все, що вибухає, може, скажімо так, саму критичну шкоду заподати, це вбити людину. Який би це не був вибуховий предмет, якої б не, не був потужності.
Зашкодити можуть і уламки від боєприпасів.
Ці уламки можуть зашкодити перехожим, які знаходяться в даний момент поряд. Людина може йти, нічого не підозрювати, хтось там щось крутить поряд, воно вибухає і страждає зовсім невинна людина.
Долучаються запорізькі вибухотехніки й до розмінування на деокупованих територіях. Фахівці служби вже мають досвід роботи на Київщині, Сумщині, Чернігівщині та Херсонщині. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».
Проте